Європарламент наш, він буде лишатися нашим, там буде проукраїнська більшість, ну тобто Україна буде на порядку денному, Україну будуть підтримувати.
І тут президент Макрон, значить, несподівано сказав: стадіон так стадіон. От. Тобто він сказав: хочете дострокових виборів, давайте їх проведемо. І це ризикований гамбіт, я б сказав.
Перше після виходу Великої Британії з Євросоюзу виборці Європи обрали новий Європейський парламент. У виборах взяли участь близько трьохсот сімдесяти мільйонів виборців із двадцяти семи країн Європейського Союзу. сімсот двадцять обраних депутатів визначатимуть майбутнє Європи на наступні п'ять років. В Україні за цими виборами уважно стежили, адже від того, хто переможе, значною мірою залежатиме наша підтримка у війні з Росією та майбутнє України як повноправної членкині Європейського Союзу.
Можна бути впевненим у тому, що Україна не постраждає. Тобто, загалом Україна мала підтримку Європарламенту протягом багатьох років. Ще до того, як ми отримали статус кандидата, Європарламент завжди був за нас. Це була найбільш проукраїнська структура в Євросоюзі. Я не очікую, що це зміниться. Звичайно, ми ще побачимо, парламенту працювати п'ять років, як саме він буде це реалізовувати. Але зараз можна з певністю говорити, Європарламент наш, він буде лишатися нашим. Там буде проукраїнська більшість, ну тобто Україна буде на порядку денному, Україну будуть підтримувати.
Впевненості у підтримці України з боку Європарламенту додає перемога правлячої Європейської народної партії. Саме вона разом з партнерами з інших політичних сил створить коаліцію і обере проукраїнське керівництво Євросоюзу, вважають аналітики.
Результати цих виборів, вони є такими доволі цікавими. З одного боку, вони показують, що да, є тенденція до зростання підтримки правих популістів або ультраправих. Але в той же час, якщо ми подивимося на загальні результати виборів до Європарламенту, то в цілому партії попередньої більшості вони зберегли можливість для формування коаліції. Друга найбільша партія, в, найбільша фракція в Європарламенті, яка поруч з, яка була разом з Європейською народною партією тривалий час, вони якби тримали основну коаліцію, це е, фракція соціалістів.
Ну, соціалістів і демократів, реально це фракція соціалістів, да, тому що там назви заплутані у фракції, спрощена це фракція соціалістів. Ну, вони там втратили кілька місць, да, але базова, базова, в принципі, результат той самий. Значить, хто сильно справ втратив, це ліберали. Тобто це якраз партія Макрона.
І все ж, незважаючи на загалом позитивний для України результат виборів до Європарламенту, експерти відзначають деякі тривожні моменти, зокрема, поразку партії Еммануеля Макрона на виборах у Франції.
Євросоюз в цілому і Європарламент в цілому лишається проукраїнським. Але, припустимо, те, що у Франції євроскептики, ультраправі, ну, зараз мають приблизно половину голосів, це дуже небезпечно. Так само є зростання ультраправих у Німеччині, воно не досягло такого рівня, але, ну, воно є. Є і позитиви. Ну, ми розуміємо, що якщо ми говоримо про проблеми для України держави Євросоюзу, то першою спадає на думку Угорщина. Тому що Орбан і його партія Фідес, вона, ну, вони завжди були е, відверто проросійськими. Або, принаймні, Україна не була їхнім позитивним пріоритетом, вони радше намагалися завадити Україні йти до членства, до, до, до інших е, вигод. І те, що зараз е, партія Орбана м, пішла на спад, те, що вона отримала найнижчий показник на виборах Європарламент за весь час, поки вона туди обиралася, це насправді дуже важливо для нас.
Я думаю, що найбільша інтрига, мабуть, зараз це полягає в виборах у Франції, де, користуючись хорошими результатами на євровиборах, Національне об'єднання, воно сказало, давайте тепер дострокові проведемо вибори у парламентські у Франції. Мовляв, правляча партія втратила багато, у нас більшість, французи не довіряють, так давайте хай ми сформуємо новий парламент. І тут президент Макрон, значить, несподівано сказав: стадіон так стадіон. От. Тобто він сказав, хочете дострокових виборів, давайте їх проведемо. І це ризикований гамбіт, я б сказав.
Треба розуміти, що Європарламент – це не те саме, що національні парламенти, як, наприклад, Бундестаг в Німеччині чи Національна асамблея у Франції. В Євросоюзі найголовніше – це столиці, тобто самі держави-члени. Європарламент – законодавчий орган, але він має набагато менше прав. Він не ухвалює закони самостійно, а робить це разом зі членами Європейського Союзу, з так званою Радою Є С. Тобто повноваження Європарламенту обмежені. Але важливо, щоб він зберігав політичну підтримку України.
Незалежно від того, що відбулося на виборах, незалежно від того, хто керуватиме Євросоюзом, для України пріоритет лишається незмінним – це вступ до Європейського Союзу. Тобто ми рухаємося до Є С, але це не те, що просто хтось вирішив і ми стали членом. Для цього ми маємо виконати купу критеріїв, адаптувати своє законодавство, Запровадити в, в українське право, скажімо так, образно закони Євросоюзу, тобто нормативні акти Євросоюзу, це кропітка робота, яка е, забере не один рік, і це те, що має виконувати Україна. Європарламент за нас це не зробить. Тобто е, наше майбутнє в Є С, воно в наших руках. І хай яким би не був проукраїнським Європарламент, якщо ми не будемо робити те, що ми зобов'язані, то ну, і результату не буде.